Бахчисарай – це суто кримськотатарська назва. Одна з небагатьох кримськотатарських назв міст в Криму, які залишились до нашого часу. Бахча – сад, сарай – палац. Палац у садах.
Я тут щось неподалік. І ну, зранку хочеться файної кави, ем, хороших людей, <laughs> що щось таке новеньке, ні вивіски, нічого немає, але всередині дуже, всередині дуже таке тепло, красиве. От, і в вітрині дуже файні такі цікаві штучки стоять, думаю, зайду. От, то, власне, зайшла. І так тут і залишилась фактично.
Так, у нас десерти традиційні всі, унікальні. Львів'яни, напевно, такого більшість з них не їли, не куштувало. У нас така позиція, що ми все робимо з натуральних. У нас така домашня випічка, все робиться в нас, ми нічого не скуповуємо.
Мене звати Богдан, я сам зі Львова. Ось, працюю я від початку тут, у цій кав'ярні. Чому я вибрав саме тут працювати, та? Дуже цікава культура. Дійсно цікаво вивчати, вивчати щось нове для себе. Ось. Зараз важливим таким елементом є донести ту культуру для кожного українця. Україна є дуже багатогранною в сенсі таких звичаїв і взагалі культури. Ну, там в Карпатах своя культура, кримські татари, в них своя культура. Але по суті ми всі є українцями. Нам зараз потрібно один одного зрозуміти в цей нелегкий час, ось, і об'єднатися. Це допомагає, власне.